Альтернативне Євробачення, YAGODY, полетіли. Ага, непогано. Я не люблю, коли мені шепчуть, але атмосфера додає. Ну, кайфово, мені подобається. Ну, я розумію, що це трошки ветно, але я люблю це. Ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду. Ну, не знаю, мені подобається цей прийом.
Водами синіми.
Баян? Баян. Давайте так, єдиний раз, коли я був радий бачити баян, це в фільмі «Брама». Я через відео згадую цей фільм. Якщо ви не дивились український фільм «Брама», будь ласка, подивіться його. Не факт, сильно не факт, що він вам сподобається, але він заслуговує на ваш перегляд. Там є сцена з баяном, і я закричав на весь кінотеатр тоді. Ну, це щось, це гумор, біль, вся історія українського народу і така атмосфера. Там вона дуже коротка, але, розумієте, є певна глибина. Там є певна глибина і в самій сцені, і в тому, як цей баян з'явився в тій сцені, і в тому, що це за баян, і в тому, як він додатково розкриває персонажів. Ну, це неймовірна сцена. Тут баян. Ну, просто дуже неочікувано. Я прям такий, що тут робить баян?
Нашу землю, море намолену, ріжену землі, бореться з
Дивіться, ось тут фішка от в чому. Чи подобається мені цей трек? Та. Чи мені подобаються тільки народні мотиви, це етно і все інше? Ні, це неправда. Але конкретно цей трек мені подобається, бо я відчуваю в ньому енергію і відчуваю певний посил. Але тут з'являється інша проблема. 4 учасники гурту. Вкотре повторюю, що з точки зору музики оцінювати перформанси на Євробачення, мені здається, не зовсім доречно. Тобто ми ж їх дивимось, ми не можемо закрити очі. Тому треба якось правильно дивитися на те, як все будується у загальному. І тут починається проблема. У нас є 4 учасники і жодного акценту. І наразі нам не розкрили жодного персонажа. Трошки пізніше я поясню, що це значить, щоб ви не думали, що я якби вигадую штуку з голови. Але ключове, у нас є 4 персонажа, у нас є баян, і я не можу їх відрізнити між собою. Це важлива проблема такого підходу. Бо коли в тебе є один учасник, один соліст або два солісти, ти можеш з ними працювати, можеш на них акцентувати, і ключове, навколо них будуєш композицію. На їх контрасті, на їх схожості, але навколо них. Тут воно так не працює. Вкотре. Це ж не акордеон, надіюсь, бо ото сором буде.
Водами синіми,
При цьому динамічному монтажі, чи можете ви відрізнити одну панянку від іншої? Ну, тобто, от запам'ятати, хтось когось з них виділити, крім панянки з баяном. Але якщо кроп без рук, ну тобто не видно нічого нижче плечів, то вони в цілому всі однаково візуалізовані. І це велика проблема.
хвилями, океанами,
Так, дивіться, оце збор на дрончик для ЗСУ. Власне, QR-код, посилання в описі. Якщо донатите більше 100 гривень, то можете в коментарі залишити будь-який трек з Євробачення, виступ будь-який з Євробачення, я його огляну. А в Телеграмі вже є черга з кількох треків. Власне, вони наступні. Чи нема у вас таке відчуття, що знову у нас в центрі композиції не те, що повинно бути? Барабан за рахунок того, що він один і він унікальний, виглядає акцентований, а чотири майже однакові панянки виглядають як додатковий контент. І вони виглядають, немов вони є фоновим об'єктом в цій історії. Коли ви бачите цей фрагмент, як думаєте, хто в центрі цієї композиції? Хто головний? Чи є у вас якісь питання стосовно того, хто являється ключовим в цій історії? Мені здається, що ні. Але якщо взяти певний фрагмент цього виступу, ви задаєтесь питанням, це виступ чотирьох людей, чи це виступ в колаборації чоловіка і чотирьох виконавців? Справа в тому, що він великий, він акцентований, і йому приділяють увагу, коли він б'є в барабан. Але кожну з цих героїнь не розкривають. Жодного індивідуального моменту у нас наразі немає, щоб ми могли сказати, ця людина така, ця людина інша. В цьому кадрі видно, наприклад, що барабани два.
океанами пролили, морями, синіми, океанами.
Але коли грає другий, перший щезає. Навіть в цьому моменті ми можемо побачити одного барабанщика акцентованого і групу людей. І що ми маємо? Соло у музиканта без обличчя. Соло, партія. На ньому акцентований кадр, у нього є акцентований інструмент, який контрастує з його образом, досить яскравий, і у нього є своя партія звучання. Я все ще не розумію структуру цього гурта. Але я не можу сказати, що мені не подобається аудіо. Але якщо ми говоримо про шоу, я не розумію цього. Будь ласка, це знову відбувається. У нас пропадають учасники гурту і йде, акцент на музикантові.
Гралися ой, гори свої перемоги.
Якщо ми хочемо підкреслити музиканта в рамках того, що він виконує, то немає сенсу його візуалізовувати. Є ж його ритміка, він і так досить відчутно звучить. Я не дуже розумію цього підходу, тому що зараз я взагалі не розумію, скільки людей в гурті і що, ну, ключове в цьому гурті. Панянки тільки співають, та панянка з баяном грає на баяні. Чому у неї немає соло на баяні тоді? Чому у всіх інших є своє соло?
Морями, водами синіми,
Вам ці посохи і посох Локі не напоминає з цим, з Гаракраксом його маленьким? Мені дуже щось нагадало.
хвилями, океанами пролили.
Чи сподобалась мені музика? Так, мені цілком ок. Чи сподобалось мені шоу? Ні, воно було дуже поганим, але не за рахунок атмосфери або не за рахунок костюмів та щось такого, а якраз за рахунок гостю. На мою скромну думку, що якщо у тебе є 4 учасника в гурті, то ти повинен розкрити кожну персоналію і дати кожній учасниці свій акцент, свій костюм, свій візуал, свої особливості і розкрити це під час пісні, і у кожної повинен бути свій блок, щоб ми могли виокремити кого? Того, хто нам подобається найбільше. Нам подобається найбільше певний учасник і нам подобається продукт в комплексі. В даному випадку я не зовсім розумію, це гурт з двох солісток і двох барабанщиків, чи ці барабанщики взагалі не грають якусь роль. Чому? Тому що вони в костюмах, вони накриті капюшонами, ну тобто, мов, вони повинні створювати атмосферу, але в будь-якому кадрі, в якому ви візьмете, через те, що вони вищі і більші, і через те, що на фоні них екран, їх ми бачимо, а дівчаток майже не бачимо, бо вони менші, темніші і зливаються з темним фоном. Ви скажете, що я акцентую на абсолютно абсурдні речі. А я вам кажу, що для того, щоб проєкт працював, він повинен чимось запам'ятовуватись, чимось виділятися, як хорошим, так і поганим. Наприклад, якщо хтось дуже всрато буде співати, я ще всіх не дивився, то ми запам'ятаємо цю людину, переможців, цю людину і Малавіна, який опять розстроєний, каже, що його біднягу засудили. Так от, я вважаю, що у цього виступу, не у гурту, не у пісні, а у цього виступу був набагато більший потенціал. І якби нам показали кожного героя, дали кожній індивідуальність, як то з баяном, і вони виділялись костюмами, хоча б кольорами своїх палок, якісь кристали їм дали, щось унікальне у кожній персоналі, це б було б краще і візуально виглядало б приємніше. Тобто ти відчував би динаміку, ритміку і те, що це складова частина з багатьох учасників. Зараз це більше схоже на хор з барабанами. Ну, тобто, знаєте, коли акцент не на кожному учаснику, не на соло-партії, а на спільному звучанні. І якщо це так, то ок, але це не працює для Євробачення, на мою скромну думку. Але в цілому мені виступ сподобався. Він досить атмосферний, приємний, але прям дуже є куди рости в планах візуалу.
Морями, синіми океанами.